Вітаю вас, дорогі глядачі нашого каналу. Останнім часом почав більше і більше вникати в тему теплових насосів. Чому воно мене зачепило? А все через те, що користуюся побутовим тепловим насосом повітря-повітря. Ну, типу як кондиціонер, але це тепловий побутовий насос. Так написано в інструкції, я сто разів це показував. І він мене здивував, коли при мінус 21, як він помножує енергію, там ну не менше як 1 до 2, це 100%. І тут я натрапив на відео поважаного пана Ігоря. Толковий контент, я скажу, ця людина показує практику життя. Мені подобається його канал. Я підписаний і ну, немає там багато часу мене дивитися. Але як я почув це відео, як почав він ліпити незрозуміле, каже, китайці не показують таблиць, китайці те. Бо зараз ми покажемо, що китайці і таблиці показують, і характеристики правильні. Ну, Copper Hunter це він не зовсім китаєць, <laughs> це американець, тільки китайське виробництво. А в принципі, там Mitsubishi, всі інші, вони все одно зараз все робиться в Китаї. Не те, пане Ігор, ви говорите, чому він говорить про що повітря, вода це взагалі там нікуди не годиться, воно не працює. Зараз ми об'яснимо. Я колись теж так само думав, коли мене не було попробувати. Ну, вода-вода я не пробував, але спілкуюся. Це не значить, що я не пробував. О, дивіться, мене навіть є на таку тему повітря-повітря і повітря-вода. Таке відео є. <clears throat> Це не значить, що я зовсім не знаю інформацію. Справа в тому, що у моїх підписників є теплові насоси і не в одного. І, до речі, зараз всі масово просять: "Борис, зроби, будь ласка, твердопаливного котла, бо тепловий насос це така собі річ, коли <laughs> немає твердопаливного котла, жити можна, але це ризиковано". Є там пан мене Ігор із Бурштина, може підтвердити мої слова, він має особисто повітря. Ой, вибачаюсь, вода-вода, багато років користується, в брата стоїть повітря вода, розумієте? Є з чим порівнювати. І зараз цей пан буде собі будувати новий будинок, там чи реконструкцію робити, замовив мене твердопаливний котел, буде ставити тепловий насос обов'язково. Хто спробував тепловий насос, без теплового насосу вже не хоче жити, це факт. І каже, я не знаю, мабуть, після покористувався вода-вода, не знаю, чи вартує воно, чи не вартує, мабуть, каже, поставлю повітря вода. Ну, він не сказав, що на 100%, але каже, ну, я не знаю, на якому дати перевагу. Зараз ми розкажемо спочатку про тепловий насос трошки. Вибачайте, що відео буде трошки довше, але воно буде інформативне. Зараз, вибачайте, робочий стіл. Робочий стіл, воно попадає в кадр. Зараз ми намалюємо, що таке тепловий насос, як він працює. Любий кондиціонер це є тепловий насос. Ну, тепловий насос більш його звуть, це якщо йде для обігріву. Значить, у нас є, що там, компресор.
Є компресор, який качає фреон. Ну, пан Ігор в цьому більш підкований, я так не об'ясню, як він об'яснить. Він стискає газ, якийсь холодоагент. Там може бути R410, R32, R290. До речі, я вам розкажу, дуже цікаво. Зараз вийшла така мода на R290. Я собі придбав тепловий насос повітря-вода на R290 газі, і я досі сумніваюся, чи я правильно зробив. Дивіться, він качає по колу. Качає по колу. Давайте зробимо перерву таку невеличку, тут щоб було легше потім малювати. По колу качає цей газ, компресор. Наприклад, бере з цієї сторони і качає по колу наш холодоагент. <clears throat> Качає по колу холодоагент. І тут ставиться, дивіться, по ходу тут ставиться розширений клапан. Ну, там є різні ті клапани, я особливо не вникав. Що він робить? Сама ідея. Колись капіляри там ставили, суть не в тому. Суть в тому, що тут створюється дві області. Тут область високого тиску, тут область низького тиску. І що цікаве відбувається? Відбувається саме звичайне фізичне явище. Зараз ми розкажемо принцип роботи теплового насоса. Це можна було зробити окреме відео. Просте фізичне явище. Коли ви накачуєте, наприклад, у колесо автомобілі шини, так? Або у вас компресор є, чи колись вручну більше качали люди, зараз вже вручну мало хто хоче качати. Ви помітили, що він нагрівається, коли стискається. Таким принципом навіть саме займається дизель у нас в двигунах дизельних. Бо при стисканні виросте температура. Тобто будь-який газ стисне, будь-який повітря, не повітря, вуглекислий, азот, просто підбирається під певні температури, під певні коефіцієнти, скільки що, підбираються певні ці холодоагенти, фреони, які саме краще працюють, ну, мають хороші характеристики. Але газ, не будемо навіть брати до уваги який, коли ми стискаємо, що він нагрівається. І тут він стає гарячий. Він гарячий. Оце само-само, тут точка само висока температура. Висока температура. Нагрівається. Нагрівається. Гарячий він заходить куди? Правильно, в конденсатор. Давайте ми намалюємо, я не знаю як. Намалюємо. Це трубки, це уявімо, як батарея у вас. Ну, радіатор, знаєте, що таке радіатор, що таке конденсатор. Може бути, там різних типів не суть. Не суть. Що таке конденсатор? Він охолоджується звідси. Охолоджується чи повітрям, якщо у вас повітря, чи водою. Неважливо, охолоджується. Попадає сюди холодний цей. У нас якесь там повітря уявляємо, і виходить звідти вже воно. Ну, коли заходить в гаряче, ми знаємо, що газ йшов в гарячий, воно відбирає тепло і звідти виходить гаряче, да? Повітря. Уявимо так. Зайшло холодне, зайшло гаряче, наш газ віддає тут тепло, віддає тепло, і що робиться? Конденсує.
А в момент конденсації тоді будь-якого газу, там, коли переходить з рідкого стану, з газоподібного у рідкий, тоді велика теплоємність, саме більше в той момент переходу, велика теплоємність, і при конденсації виділяється додаткова енергія, тобто він виділяє теплова енергія. І тому на такому принципі будують, до речі, конденсаційні газові котли, вони коефіцієнт їх корисної дії може перевищувати 100%. Це не маркетинговий хід, це правда. Він сюди тиснеться, тиснеться, тиснеться. Він же тут вже знаю, що він вже трошки схолонув, схолонув, вже він, але ще такий він. Не знаю, як намалювати вам. Холодно-теплий, да? Холодно-тепленький він. Після цього клапана тут йде розрідження, і тут зона, отут зона. Тут знижується тиск, це зона високого тиску. І високий тиск, да? Високий тиск, як написати. Тиск. Високий тиск. Тут низький тиск. Низький. І за рахунок ще високого тиску він краще конденсує. А при низькому тиску ми знаємо, що легше кипить будь-яка там рідина там, чи газ. Ну, в принципі, рідина, газ — це одне і те саме, це залежить від температур. Навіть той самий кисень може бути в рідкому і в газоподібному стані. Тут зона низька температура. Низька температура. Зона низької температури. І заходить, куди воно це низьке, холодне наше, холодне, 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 холодне. Правильно заходить. Ще один теплообмінничок. Ще по такому принципу будемо все. Та там багато деталей, я не буду вникати, я особливо сам скажу, не сильно там і ті деталі вникаю. І подаємо ми, уявімо, тут вода або повітря сюди подається. Якщо вода, вода, значить тут вода буде, там вода. Якщо повітря, вода, тут буде повітря, тут вода. Якщо повітря, повітря, значить там повітря, там повітря ззовні йтиме. Сам принцип роботи цього той самий. Уявімо, що у нас повітря. Давайте уявимо, що це тепловий насос повітря, повітря. У нас назовні повітря холодне, зараз холодне, ну, але воно все одно має якесь тепло. Тобто, якщо у нас немає абсолютно нуля, мінус 20 це ще з його можна взяти, розумієте, тепла. Важко взяти з мінус 20, але звідти виходить, воно, оцей дуже холодний холодоагент, він підігрівається від зовнішнього повітря, навіть у морози. Навіть у морози. Чи підігрівається від води, чи від чого, і тут виходить холодно. Заходить тепліше повітря, а виходить воно холодніше. Умовно кажучи, тобі зайшло мінус 20, вийшло тут мінус 30. Да? Ну я не знаю, я не замірював. Такі там параметри не суть. Зайшло плюс 5, вийшло 0. Там, чи зайшло плюс 10, вийшло плюс 5.
Воно забирає тепло, він ще оце починає підігріватися, наш газ. То, ой, вибачаюсь, це вже не газ, це вже тут рідина має йти. Має рідина йти. І вона тут що має бути? Ну, треба трошки так було малювати. Верх компресора, ну, суть не в тому. Треба догори це намалювати. <laughs> Я неправильно намалював. Я думаю, суть не міняє. Уявіть, що воно оце знизу, оця частинка, це так вертикально йде, да? І воно починає тут наша рідина кипіти. Починає кипіти, температура кипіння, наприклад, там деяких газів там може бути мінус 20, мінус 30. Ну, я не вникаю, це не суть не міняє. Факт той, що коли воно кипить, що воно робить? Коли у нас вода в момент закипання сильно поглинає добре теплову енергію. Тобто воно кипить, це випарник, це де конденсує, воно віддає тепло, де кипить, воно добре відбирає, воно файно відбирає тепло із цього. І, ну, якщо я зроблю якусь помилку, щось неправильно так, чи не зовсім по-научному, я по простому, по хлопському розказав вам, як розумію. Можна написати в коментарях, тільки не пишіть там таких лайливих коментарів, можете уточнити. Відео трошки не про те, суть роботи ми зрозуміли, і воно забирає тепло із цього, із навколишнього середовища і вже має певний потенціал тепловий, сюди воно поступає. При зжиманні ця енергія виділяється теплова, тут вона виділяється, тут поглинається. Тобто він переносить тепло. І з морозу може зробити тепло. І це правда, це не фейк. Я раніше сам цьому, ну так скажемо, скептично ставився, поки не попробував на собі. Поки не попробував собі. До речі, зараз ми сидимо в кімнаті, не працює тепловий насос, може чути там, як воно шумить трошки. Теж там пан Ігор каже, що там це кондиціонери, це не кондиціонери, та як хоч ви назвіть, він робить свою роботу. Він робить свою роботу настільки прекрасно, мене немає ніякого опалення. Мене тепловий насос повітря-повітря на 35 метрів квадратних розрахований, гріє майже 80 метрів квадратних. Мене в хаті я сижу без рукавичці, без рукавичці, розумієте? Мене тепленько в хаті. У нас люди, ті, хто палять дровами, то холодніше. Дрова возять тачками, я, ну, нічого не вожу, не ношу, мене біля 20 кВт годин на добу. Уявляєте, виходить великі морози, це саме більші морози, саме більший розхід. Годин доба. Пан Ігор, напишіть, скільки у вас зараз іде на добу на тепловому насосі і яка площа ви грієте. Вода-вода. Більше того, я ще планую утеплити будиночок. Ще ми будемо фасад утепляти, у нас фасад там слабенько утеплений, вікна такі не дуже. Ми ще це будемо доутепляти. Якщо 20 кВт годин на добу це багато, При тому всьому, що мене за сьогодні, яке у нас 19 січня, сонячні панелі виробили 98 кВт годин. За один день мене панелі виробили 98, це виходить на 5. Один день сонячний в січні місяці видає тепла, щоб мені гріти тепловим насосом 5 діб. Я не знаю, що ще треба. Суть не в тому. Дивіться, чому суть. Суть в тому, що <clears throat> коли у нас отут вода, тут гріє воду там, чи повітря, ну, вода, повітря я таких не чув, бо зазвичай вода-вода. Якщо у нас тут вода, треба в ту воду звідки взяти, підняти із свердловини ту воду, і її там десь опустити в свердловину, да? Опустити у свердловину. Ну, навіть вниз вона піде легенько, там, за натяжіння нам допоможе. Треба теж затрачати енергію, але це не те. Тому справа, що <clears throat> вода наша може йти там плюс 6, ну різне. Я заливаю воду, коли робимо систему, і дуже здивований, ми останнім часом запускали систему, коли із землі йшло плюс 14. Це класно. Це класна вода для теплового насосу. Навіть, певно, було раз плюс 16, а зазвичай десь приблизно плюс 11, скільки я в практиці бачив, плюс 8, було плюс 6 і, мабуть, було раз чи плюс 4 було. Настільки різна вода, ми заливаємо скважини і бачимо, яка температура води. О, ну, в середньо десь плюс, не знаю, 8 чи скільки. Розумієте, що з плюс 8 йому взяти тепла, а що взяти тут нам, скажімо, мінус 8 градусів Цельсія. Ну, це різниця велика. І дійсно тепловому насосі набагато легше взяти тепло із плюс 14, ніж із плюс 8. І кращий коефіцієнт перетворення, і все краще, і все правильніше. І можна було б на цьому відео закінчити, але ми ще не тільки дійшли до основної істини нашого відео. Справа в тому, що цієї води перекачати дуже багато, треба там приблизно 700 літрів на годину, щоб він більш-менш працював, допустим, 5 кВт насос, розумієте? Чуть більше там треба стільки тонн води перекачати, що стає страшно. І це затрати енергії, це якщо у вас файна вода, якщо у вас теплообмінник правильно зроблений, там труба в трубі ще більш-менш. Бо в мене є багато підписників з інших країн, там пан Сергій з Латвії, він займається, їздить на семінари по Європі, займається установкою теплових насосів з Євросоюзу, з Латвії. <clears throat> Має в тому практику і каже, прийшов до його там якийсь замовник, каже, треба поставити твердопаливний котел, бо тепловий насос, вода не працює, забиває заліза багато в воді, розумієте? Це ще ж проблема, якщо у вас вода чистенька, якщо все. Я собі тільки міряю про вода-вода, я повітря вода не дивився, поки глибше не копнув. Справа в тому, що води їм прокачати тих кубів треба Йому тяжко. А повітря в нас, повітря стільки, що ви не уявляєте, настільки повітря навколо. І я не беруся за цифри, але скажу, умовно кажучи, давайте ми умовно скажемо, у нас є кубічний метр води, нагрітої до 14 градусів, певна там кількість тепла, да, в ньому є. А якщо ми візьмемо води нагрітої не до 14, до 7 градусів, треба тої води в два рази більше, розумієте? А якщо вода нагріта до 0 градусів, її треба там в 14 разів більше, ну, умовно я кажучи, не суть не в тому. Тобто ми можемо із кожного кубічного метра там взяти якісь там 2 градуси, чи скільки там того тепла. Не суть скільки, але сам принцип розказую. І все, ми більше не можемо взяти. А з повітря ми можемо взяти не 4 градуси, а там пів градуса, розумієте? Всього-навсього. Чому? Бо там мінусова температура, там нема що брати. Так, ну, є що брати, але тяжко. Тяжко йому взяти із тих мінус. Якщо мене зараз нас на вулиці мінус, ой, 17 чи 18 градусів зараз, в даний момент, коли з вами розмовляю, мене тепловий насос тут передо мною стоїть, я потім покажу, 800 Вт бере, і я сиджу, мені тепленько в хаті. В хаті більш ніж 22 градуси, розумієте? 800 Вт бере із повітря. Я не знаю, що ще вам треба. <laughs> 800 Вт гріти будинок повністю. О, це таке. І справа в тому, що якщо ми візьмемо з того куба пів градуса, але ми можемо замість того, щоб нам градуси піднімати, ми можемо не один куб взяти, а взяти 100 кубів, умовно кажучи, повітря. Чому? Бо у нас повітря безлімітне, розумієте? Ми повітря можемо просто тут прокачується повітря дуже багато, а тут трошки води, і вони взяли і... <laughs> Саме цікаве, люди добрі, я сам не міг повірити, середньосезонний коефіцієнт перетворення, ай, вибачаюся, дай мене акумулятор. Середньосезонний коефіцієнт перетворення теплового насоса повітря вода часто вище, ніж вода-вода. І це я не жартую. І ще раз повторю, це не обмовка і це не маркетинговий хід. Середньосезонний коефіцієнт перетворення теплового насоса повітря-вода не нижчий, а інколи і часто, якщо ще якісно зроблений, вищий, ніж теплового насоса вода-вода. В чому річ? А річ у тому, що коли у нас на вулиці 0, а я вже не покажу, що там про плюс 5, і там до 5 градусів морозу коефіцієнт ну, рідко коли буває там нижче, ніж 4. Ну, залежно, яка у вас температура. Зараз ми дійдемо до таблиці. Якщо на вулиці у нас плюс 15, плюс 15, і тих кубів багато, і води там буде хай там плюс 10, він буде в рази краще. Він буде 1 до 5, і може 1 до 6 давати. Якщо там на вулиці ще тепліше, вам треба гріти теплу воду і до 7, і до 8 навіть може бути, розумієте? І влітку є, де я бачив, бо я вам потім можу показати, що 1 до 18 може бути, коли гріють басейн. Ну, таке.
А той, що пана Ігоря, тепловий насос вода-вода, він постійно там 1 до 3, все, 1 до 3. Чи на вулиці тепло, чи на вулиці холодно. Якщо у нас в сонячний день включати і горіти тільки в день від сонячних панелей, не враховуючи нічного тарифу, якщо у нас немає, у нас є сонячні панелі, і в теплу погоду гріти, він практично менше, ніж 1 до 3, ну, до 10 градусів морозу має бути 1 до 3 в будь-якому випадочку. В будь-якому випадочку. Ну, до 7 градусів морозу повітряний насос, той, що з повітря бере, працює, ну, просто суперово. Це із практики. Які переваги теплового насоса вода-вода? Морози. Морози, так, тут немає чим, як то кажуть, заперечити. В морози він легесенько собі йде, питань немає. Якщо у вас є твердопаливний котел і у вас мороз на вулиці більше, ніж мінус 20, звичайно, що гонити тепловий насос повітря-вода, там чи повітря-повітря, це не зовсім правильно. Хоча подивіться, скільки є людей показів в інтернеті, коли вони гріють оцим Arctic, Cooper Hunter, і наскільки задоволені, яке мале споживання, я сам не знав, що таке може бути мале споживання. І в морози, і проблем не мають. Морози раз. Другий момент, якщо ви хочете гріти нічним тарифом, і тут знову виграє вода-вода. Чому? Тому що тепловий насос, якщо у вас є велика ємність, якщо немає ємності, в принципі, там вже йому однаково, чи вдень, чи вночі гріти. Якщо у вас є ємність, а ми будемо робити теплоакумулятор, вже скоро у нас буде система із тепловим насосом. Вже ми над цим працюємо, тільки що не доходять руки трошки до того. Тоді краще його запустити в день, коли його там, плюс, там мінус 5, навіть вночі зараз мінус 21 було, а в день сьогодні було мінус 5, розумієте? При мінус 5 його нагнати, і сонце є, у нас день є сонце, і є на вулиці мінус 5, і коефіцієнт перетворення, скажімо, там 1 до 3, хай там до 2,5, ну, зараз ми тут подивимося таблиці. І нагріти його в день, а вночі собі відбирати. Тоді повітря, вода супер. Але якщо у вас немає панелей, а якщо у вас є нічний тариф, і ви хочете здешевити, тобто дивіться, якщо у вас тепловий насос 1 до 2 навіть, берете нічний тариф, він зразу стає автоматично 1 до 4. Якщо 1 до 4, він зразу стає 1 до 8, розумієте? І по нічному тарифу в морози знову програє повітря вода. Але в загальному така картина. Якщо починаючи гріти, нам треба будемо догрівати від вересня місяця і враховуючи наші реалії до травня місяця, можна порахувати це практично півроку. І з тих півроку, ну дивіться, вересень, жовтень, листопад, руки фломастером пописав. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Це скільки нарахував? 8 місяців. <laughs> 8 місяців. Ну, бо ж треба ще гаряче водопостачання. Хай скиньмо ще місяць, хай це буде 7 місяців. І викиньмо місяць таких морозів, що реально тепловий насос повітря, вода погано працює. Хоча він справляється до мінус 25, справляється, це не фейк, це не маркетинг. Там є підігрів, все, розпише до мінус 25. Він працює. Працює. Можна його гонити цілий рік, але просто його шкода. Він даватиме вам 1 до 2 морози і все буде добре. Але його просто шкода, розумієте? Ну, якби я сказав, що недоцільно. Із тих 8 місяців, із 7 місяців, відкинемо хай 2. 2 місяці виграє тепловий насос вигідніше вода-вода, хоча там зробити складніше все. О, а 5 місяців, ладно, 3, <laughs> хай буде 3. Вже скидаємо, йдемо на всі знижки. Навіть якщо 3 проти 2, він буде ефективніший. І ви все змішали і перемішали, і на виході будете мати плюс-мінус однакову картину. Плюс-мінус однакову картину. А зараз ми підемо до таблиць, що пан Ігор казав, та ніде китайці не пишуть таблиці. Зараз ми вам покажемо таблиці, як то кажуть, носом втиснемо сюди і будемо показувати, які таблиці по тепловому насосу, які ми придбали. І таблиці достовірні. І буде у нас в наступних відео огляд, розпечатання. Ми ще не розпечатували. Не було, коли розпаковка буде. Буде розпаковка і буде в нас таблиці. Ми покажемо ще цікаві, яких раніше не міг знайти. Мені Сергій з Латвії прислав таблиці, де можна побачити. Я думаю, видно буде. Видно вам на екрані. Бо щоб всю таблицю охопити. Таблиці, на яких буде показано порівняння 290 фреону і 32-го. Вибачайте, я бачу, що відео затягується, то знаєш, ми по цьому скоренько пробіжимося і закінчимо. Інше будемо знімати в іншому відео. Тут зверху показана частота, на якій працює компресор. Отакий у нас тепловий насос буде 9 кВт. Ну, там 9 кВт відносних. Він при різних температурах за бортом будуть різні кіловати. І коефіцієнт перетворення, потужність нагріву, потужність споживання і коефіцієнт перетворення даної моделі. Вибачайте, відео вийшло довге. Значить, дивіться, що я на цьому відео хотів сказати, що не так все гладко в теплових насосах вода-вода, і не так все погано повітря-вода. Трошки, ну, те, що пан Ігор сказав, воно трошки не відповідає дійсності, але показує, що є таблиця. Він каже, ніде китайці не пишуть таблиці, є конкретна таблиця. А що в таблиці у нас пишеться, я зроблю в іншому відео, бо виходить довго і людям, ну, важко дивитися. Так що ми на цьому завершуємо.
Пишемо коментарі, підказуємо, в чому я помилився. Може, я десь щось заплутався, може, я справді не правий. Підкажіть, тільки так з цифрами конкретно, а не просто так, мені здається, я десь почув, мені хтось сказав, або бо це в Китаї зробили. Пана Ігоря китайські панелі, китайський інвертор, китайські акумулятори, все китайське, китайське, а тут китайське стало погане. Китайське є різне. Copper Hunter – це американець, який робиться в Китаї. Значить, на іншому відео ми розглянемо таблиці і все детально розжуємо. Наразі дякую всім, хто був з нами. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.